Всім привіт-привіт, мої хороші. Гарного, тихого, мирного дня, позитивного. Ну, а я йду, як завжди, знімати Валеру, знімати свого контента. Сьогодні покажу, чим він займається. Ну, не посидяче. І мені покою немає, і сам не сидить. Так, оце не знаю, куди добиратися. Прийшла сюди, а треба було добиратися туди через полуницю. Опа, бачите, що він робить? Дерева пиляє. Уже пилки роботу знайшов. Ото лопата радується. Ну що, спиляв?
Вишні рву на варення.
А, так.
А ти там цукру ж не купила? Дивись під ноги, там, я тобі скільки раз казав, не ходи по копаному.
Та йди ти, не сиділа б я оце у хаті.
Ну, підеш, вийшла, подивишся свіжим повітрям.
А, спасибо, мені в хаті свіжу.
Да.
Да.
Не жарко? Хорошо. Ну, тут свіжіше. Так, завалив я, бачиш?
Бачу, завалив.
Пилка вже почала працювати.
То я й кажу, ото лопата хреститься й молиться, що в неї відпустка.
Ще трошки я залишилося відпочити.
Ага, тепер пилка бідна буде.
Стогнать.
Страдалики страдать.
Да.
Точно, що стогнать.
Дерев пилять багато, так що
Ой, чуть не так. Ну, то гіляки Валера раніше попиляв, почав молоднячок отходить.
я ж кажу, де. Ну, отут почистю його і це все.
Угу, да. Ну, це дуже хороша Владимировка, звісно, вишенька, ну обновити її треба. Бачите, які тут уже корінці. Ну, на ній вишеню завжди тьма тьмуща. Ну, а це вже почало осихати і почали жучки, черв'ячки, мабуть, її ранить.
<coughs> Ну, поки ця отрости, у нас там в запасі є.
Та є там поперед хати, поперед хати і шпаночка є, і там на квартирі теж є.
І там, і там. Нам хватить. Якщо буде врожай, то нам хватить.
Хватить. У мене ще в холодильнику є.
А це урожай, да?
<laughs> Ще два на года на два хватить. Так, ну що, працюй.
Да, ну я, наверное, тут топтатися не буду, буду по гілочки пилять.
Давай. Отуди, ото тягни, воно, та там.
Буду там розрабатувати, там.
Тільки не залишай там.
Ні, я.
А ні, то там воно.
Ні, от там мені удобно, я відпиляю, витягну і зроблю, оброблю і потім следующу.
Да.
Бо тут топтатися під городу.
Ой, ну
І зелень, ну зелень померзла наша трохи, ну.
нічого, вона на весну одійде. Так, ну що, працюй.
Да.
А я пішла свою роботу працювати.
Давай.
Да.
Ти грюнцаєш?
Ну що, вже набив один лантух? Чи це?
Ну, тут він такий малий. На вигляд лантухи. Ну, стандартний якийсь. Хмизом набив. Зараз у нас переработка іде.
Ну, у ліс же ж по сухостою вже не можна ходити. То набивай.
Чого?
Ну як, депутати ж прийняли закон, що вже ж у лісі не можна собирати хмиз.
А, ну так його давно, да.
Так що собирай свій. А вони прийдуть, провірять, квитанції нема.
Ага, а фруктове дерево.
Та яка різниця?
Да.
Посчитають за дрова все одно.
Як от у селі, що дрова привезли, а квитанції не було, то на штрафи просили великі. Було таке. Так, працюй, вони трошки мішають.
А, не хочуть їсти?
Ну, вони так ходять. Чого?
А там же ж є одно чотирьохнога ось, що можна положити та й пилять. Хто міг подумати, що на старість оце ще прийдеться віточки оці всі собирати.
Та тут же ж їх і викинути нема де. І це, треба ж тако пакувати і виносити на мусорку. Палить нельзя. Ми
Ну, все одно. Не до лучшого йдемо.
А приходиться, ну, потопимо.
Ай.
Складаємо.
Ух, Валера вже трохи розібрав половину віточки. Будеш тянуть?
Да, зараз буду ці ветки розбирати. Буде тут <laughs> огороду світліше.
Да. Та буде, хай молоднячок росте.
Буде світлий урожай, да?
Да. Ой. Щось я прям. Давай.
Що там?
Та, виключилося.
Хай бо зацарапаю.
Да, ну щас.
Ой, щоб тепліше. Так, отут ложу, потім буду зараз її розпилювати.
Ти й ту будеш забирати?
Ні, я зараз оце розпиляю, щоб не навалювати багато.
А.
Зараз товсту оту однесу туди потім.
Дровосек.
Ти не замерзла?
Замерзла, а як ти думав?
А ти
Морозяка, хто знає яка, а ти питаєш.
я одне можу хочу сказати, хороше діло дрова. Попиляв, поносив і вже жарко. Зараз бігом під ковдрочку і все. Утром обратно по кругу треба поносити зранку, зігрітись. І дрова цілі.
Все, я пішла в хату, бо замерзла. Тобі треба пилочку купити.
Да. Ну, я їх не люблю.
Ну, то в хазяйстві все одно должно бути. Ось чик-чик та й перерізав. А так будеш пилять.
А?
А так будеш пилять.
А я так і пиляю все время.
До цивілізації треба стремитися.
Да. І лопату викинуть. Що треба купити?
Тракторець купить.
Ага. Машину купити, да?
Машину купить, да. Водителя личного нанять.
Ти вирішила провідати мене?
Ну да, чую, що собаки розриваються.
А це ж вони тебе побачили, на тебе й гавкають. До мене вони вже привикли.
Я з собаками дружу, з котами.
Так?
Угу.
Да, я зараз вже буде, стемніє, будемо заходити в хату. Не встигну я сьогодні зробити все. Обережно ліс веземо. Откуда ти вже бачиш, я мішечки трошки наповнив. Ух.
Ну і накладні ж на них повиписуй.
А?
Накладні на них повиписуй, на ті мішки. Бо штрафують.
<laughs> Ні. Я думаю, ні. Повиписую. Ти ж мені випишеш.
Ну, я тобі тільки тирки можу виписати. Ну, не накладні.
О, це я знаю, а вдруг і накладну. А, наложиш. Ясно. І з печаткою.
Да. Ну що, ти вже закінчуєш чи будеш?
А ти вже прийшла мене вечерять гукати?
Та ні, ще видно, можеш попрацювати.
Ура! Хоч ти не заганяєш мене в хату. А воно від снігу біле, то може й ніч.
Понятно.
Я вже завершую. Все, там ще трошки може щось пильну. І убираю зараз, якщо не стемніє, може щось побачу там. А ти вже вечерю наготовила?
Понятно. Ще ні.
Ну давай, як приготуєш, і гукай.
Хорошо. Я ще подивлюся, як ти там попрацюєш, може, тебе й без вечері оставлю.
Це теж варіант. Розгрузочний день. Будемо виводити шлаки.
Хто балакає за розгрузочний день?
Ну ти ж кажеш, якщо не цей. Не зароблю вечерю, то не даси, то і буде розгрузочний день.
<laughs> Понятно.
Та й все.
Добре, давай, працюй, закінчуй.
Давай. Закінчую.
Скажеш потім, коли будеш готовий до вечері.
Добре.
Все, давай.
Все, на сьогодні мій робочий день закінчився. Робоче місце я прибрав, трошки замів, висипав. А це мішки вже готові на відправку. Поїдуть вони на другу адресу і там послужать. А це як працював, над головою у мене ця кормушка, і тут насіннячко для синичок. Ну, я ж тут крутився. Спочатку вони якось побоювалися, а потім звикли, все ж таки їсти хочеться. І не звертали на мене увагу. Я ж, буває, що як зашурудять, я ж злякався. Скоріше, я злякався, чим вони. Ну, холодна тітка, холодно їм. А тут залишилося ще не розпилена така здорова гіляка. Треба ще попрацювати, часу не хватило, вже темніє. Ну, нічого, спієм, завтра буде день. Ну, спішу, тому що як прийде весна, тоді вже не знатимеш, за що хвататися. Роботи буде непочатий край, я так вважаю. Ну і стараюся, щоб взимку все підігнати. Ці дерева, бо дерев пилять багато, там воно цю сливку треба буде попиляти, тому оті гілочки, що пішли на черешню, на майку, вона її трошки задушила, і треба освободити, дати їй можливість рости вгору. Ну, і ці гілочки молоді на цій вишеньки я попідрізаю, щоб вверх далі не тягнулося. Бо вже вік не той, щоб лазить по деревах, хочеться, щоб тільки щоб внизу. Оце так проходять наші дні взимку. Всім дякуємо, хто дивився наше відео. Підписуйтесь, хто не підписався на наш канал, пишіть коментарі. Всім бажаю всього самого найкращого, миру, спокою, здоров'я. До нових зустрічей, пока.